Привіт, мої любі! Хочете дізнатись, про що ми з вами сьогодні будемо розмовляти? Тоді відгадайте загадку. Нам він завжди помічник. Кожен так до нього звик, що дасть відповідь без дум, звісно, це електрострум. Діти, а як ви гадаєте, як можна назвати всі ці предмети? Це електроприлади. А для чого ж вони нам потрібні? Чи завжди вони потрібні? І як саме з ними потрібно обходитися? Давайте з вами дізнаємось за допомогою мультфільму.
Якось я прийшов у гості до свого друга Петрика і побачив ось таку картину. Петрик грався за комп'ютером, Маринка сушила волосся феном, також працював телевізор, гудів пилосос, грілася їжа в мікрохвильовці і кипів електрочайник. Виявилось, що діти зовсім не знають правил користування електроприладами. І нехай хтось назве мене занудою, та я не міг вчинити інакше. Електрично фантастично! Електрика робить життя простішим, але користуватися нею можуть тільки відповідальні люди. Тож вибір у тебе такий: або вчити правила, або вчитися жити без електрики, як твої пращури. То що, не хочеться жити без електрики? Тоді вчися нею користуватися. І перше правило таке: користуватися електроприладами можна лише з дозволу дорослих. Більшість неприємностей виникає якраз через те, що діти порушують це просте правило. Інша причина – небезпечне житло. Настав час для перевірки. Одягаймо шоломи. Почнемо з кухні. Усі електроприлади вимкнені з розетки. Це плюс. Але тостер стоїть поряд із мийкою. Мінус. Вода з крану може намочити прилад, і тоді чекай біди. Тому тримати у ванній фени, плойки та інші електричні штукенці теж не годиться. У цій кімнаті проводи в порядку. А буває, як повстромляють в одну розетку стільки всього, що й не розбереш. Або з'єднають кілька подовжувачів. Це неприпустимо. А тут у нас що? Зарядка до мобільного стирчить у розетці. Негайно виправити. Виймаємо, тримаючи за штепсель.
Праска стоїть на спеціальній підставці. Оце молодці. Але провід покручений і перемотаний ізострічкою. Ай-яй-яй-яй-яй. Та за цією праскою електрик плаче. Її негайно треба віднести в ремонт. Ну от тепер усе чудово. Нічого поганого в такій квартирі не станеться. Електрично фантастично. А тепер трохи практики. Відеогра від Смартика. Кнопик і Кнопочка лишилися вдома самі. Твоє завдання – не допустити небезпечної ситуації. Отже, починаємо. Спершу Кнопик і Кнопочка дивляться телевізор. Схоже, їм стало нудно. Кнопик вмикає відеогру, а Кнопочка йде на кухню перекусити. Телевізор лишається працювати. Увага! Коли йдеш з кімнати, вимикай усі прилади. Кнопочка дістала з холодильника продукти, не зачинивши дверцята. Увімкнула тостер, електрочайник, мікрохвильовку. Усе одразу, ще й в одну розетку. Увага! Одночасно в розетці може працювати лише один прилад. Вимикаючи прилад, не смикай за провід, Кнопочко. Обережно виймай штепсель. Кнопик тим часом вирішив запустити кораблики у ванній. Він так захопився, що намочив бейсболку. Її треба посушити. Кнопик тягнеться до фена. Увага! Вода та електроприлади несумісні. Братися мокрими руками за прилад і користуватися ним у ванні заборонено. О ні, Кнопику, не вішай мокру річ на обігрівач. Кнопочка радить підсушити бейсболку праскою. Ой-ой-ой, цей прилад дуже небезпечний. Добре, що увімкнути праску не вдається. Але дітлахи не здаються. Кнопочка збирається розібрати прилад, а Кнопик перевіряє, чи не зламалася розетка. Увага! Розетки та електроприлади не іграшки. Розбирати їх і самостійно ремонтувати заборонено. Здається, пахне смаленим. Щось горить. Це тостер, який забули вимкнути з розетки. Що робити? Підказка. Гасити електроприлади водою заборонено. Треба накинути на прилад цупку ковдру і, якщо є можливість, відключити електроживлення в домі. А далі кличемо дорослих і дзвонимо сто один. Фух, дітлахів урятовано. Електрично фантастично!
А звідки взагалі береться електрика? Її виробляють на спеціальних електростанціях, а потім по дротах передають куди потрібно. Дроти прокладають на високих стовпах або глибоко під землею. Електрика є всюди. Від неї не сховаєшся, а от захистити себе можна. Користуйся приладами лише з дозволу дорослих. Перевір квартиру на електробезпеку. Коли йдеш, вимикай електроприлади.
А зараз давайте перевіримо, як добре ви знаєте призначення електроприладів.
Для чого потрібна праска? Праска потрібна для того, щоб прасувати речі. Що робить чайник? Чайник підігріває воду. Що робить фен? Фен суше волосся. Що робить пилосос? Пилосос допомагає нам прибирати в квартирі, чистити килими та прибирати пил. Що робить пральна машина? Пральна машина допомагає нам прати речі, які забруднилися.
Що робить соковижималка? Соковижималка вичавлює сік. Що робить посудомийка? Миє посуд.
Діти, я вам дякую за наше заняття і кажу до побачення. І будьте обережними з електроприладами.